Вітаємо вас на каналі Просто Ворота. Сьогодні у нас невеликий огляд автоматики для відкатних воріт Segment S L тисяча сто. Це італійська автоматика італійського виробництва від заводу On Automation, і вона має певні технічні особливості. Привод працює дуже плавно та тихо за рахунок того, що редуктор даної автоматики знаходиться у масляній ванні. Дана модель підійде на чистий проєм до шести метрів і має мотор на п'ятсот ват, який спокійно рушить з місця навіть важкі ворота. Якщо у вас ковані елементи, якщо у вас решітка на воротах, вона рушить це все без проблем і взимку, і влітку. Із технічних особливостей також хотілося б відмітити сучасну плату керування. Дана плата керування має великий діапазон налаштувань. Можна налаштовувати режим хвіртки, потужність, час роботи двигуна. Тобто, окрім того, що вона орієнтується у просторі за рахунок кінцевиків, тобто під'їжджає кінцевичок на відкриття або закриття воріт, і також паралельно до цього чіпом контролюється час роботи двигуна для того, щоб правильно встановити фазу плавного старту та плавного гальмування. Це дуже класно, бо коли вимикають світло, час роботи двигуна завжди записаний безпосередньо у пам'яті плати керування. Також можна під'єднувати декілька пар фотоелементів, це для додаткової безпеки, зовнішнє керування, джі ес ем-модулі, Wi-Fi модулі. І що мені дуже подобається, тут режим хвіртки, ворота від'їжджають не на метр, а саме на половину циклу. Це дуже класно, тому що багато хто використовує саме режим хвіртки на воротах, щоб заїхати велосипедом або мотоциклом. І це дуже зручно, так як, наприклад, у вас ворота чотири метри, і вони відкриються якраз на два метри. Якщо у вас ворота п'ять, п'ять з половиною метрів, вони якраз відкриються на половину, можна навіть і машиною заїжджати. Це дуже класна функція саме у італійських автоматик Segment. Е, особливості. Редуктор масляній ванні, безщіточний мотор на п'ятсот ват і сучасна плата керування. Підтримує всі функції. До речі, стандартна антена, пульт добиває від п'ятдесяти до ста метрів в нормальних умовах експлуатації. Дуже класні пульти тут ідуть, у них хороша потужність випромінювання сигналу. Пульти бувають трьохканальні, чотирьохканальні, в залежності від, е, різних партій, але суть така, що плата, мотор, привод і пульти в комбінації дають вам просто користування автоматикою. Вона робить те, що ви від неї очікуєте. Тобто ніяких непередбачуваних моментів з нею не відбувається. Вона просто виконує свою функцію.
Зараз ми спробуємо її підключити і продемонструвати базові налаштування. Багато хто лякається, що якісь плати в автоматик складні, що я не зможу налаштувати та встановити мотор сам. Насправді нічого складного. Для мене особисто встановити мотор найважче — це правильно приварити зубчату рейку. А от налаштування складного дійсно нічого немає, і ми вам зараз це продемонструємо. Магія монтажу, і ми вже в лабораторних умовах під'єднали нашу автоматику. Насправді дуже зручно, що у сучасних автоматик клеми мають під плоску викрутку, і дуже зручно під'єднувати, в принципі, будь-який кабель, січення там півтора-два, засунули його туди і закрутили. Дуже зручні клемники. Кришечка. Кришечка, до речі, зі швидким доступом до регулювання потужності та з автозакриття. Основне, перший найголовніший етап, ви все встановили, під'єднали зубчасту рейку, прикрутили, перепрошую, виставили правильно мотор, і вам треба записати пульт. Натискаєте один раз кнопочку код, загорілась лампочка, натискаєте кнопку на пульті, лампочка погасла. Ваш пульт записано, автоматика вже працює. Натиснули ще раз кнопочку, записали другий пульт, лампочка коли горить. Натиснули ще раз, записали ще один пульт. Якщо в режимі, коли лампочка блимає, ви натискаєте іншу кнопку на пульті, це саме на режим хвіртки, блимаючий режим на режим хвіртки. Наступний етап – треба правильно виставити магнітні кінцевики на закриття та на відкриття. Як зрозуміти, який саме на відкриття та на закриття? Зараз у вас горять дві лампочки Open та Close. Коли ви підносите одну з них на камеру, одну з них, якщо тухне Close, значить це магніт на закриття. Якщо тухне Open, значить це магніт на відкриття. І найголовніше, по замовчуванню мотор встановлюється, якщо ви з двору дивитесь, з правої сторони. Якщо у вас мотор встановлюється зліва, відповідно магнітні кінцевики будуть в іншому порядку, і треба змінити полярність мотора, щоб автоматика знала, в яку сторону вона рухається, на відкриття чи на закриття. Тому є контактне від мотору, контакт ком ми не чіпаємо, а ель один і ель два просто міняємо місцями. Полярність самого конденсатора не так важлива в даній ситуації. Тобто він, що в ту, що в ту сторону, неважливо, в який ви клемник під'єднаєте, найголовніше змінити місцями полярність самого двигуна. Тобто земля у нас загальна, а полярність мотора ель один та ель два міняєте місцями. Але це якщо ви дивитесь з двору і мотор у вас встановлюється зліва. Якщо він справа, ви нічого не змінюєте, просто налаштовуєте на наступний етап. Далі, основне, ви виставили кінцевики приблизно, потім у вас будуть доналаштування якісь.
Точніше виставити кінцевик. У нього, до речі, дуже зручне кріплення, він притискається і можна правіше-лівіше. У автоматик Segment завжди кінцевики широкі, це для того, щоб гіркон точно зреагував на мотор. Коли ви виставили кінцевики, наприклад, ось у нас поїхала автоматика, зупинилась. Це значить, у нас був магніт на закриття. Зупинилась. Це у нас, значить, був магніт на відкриття. Найголовніше правило будь-якої автоматики, відкатної, розпашної, неважливо, щоб зрозуміти правильну полярність мотора, можливо, до вас хтось змінив ці клеми або виробник якось щось змінив. Перше натискання на пульт після ввімкнення автоматики, ворота мають піти на відкриття. Це загальне правило для будь-якої автоматики. Ви правильно виставили полярність мотора, записали пульт, виставили ваші кінцевики. Потім особливість автоматики Segment те, що вона записує час роботи двигуна безпосередньо у пам'ять. Її треба один раз навчити і все. В пам'яті є час роботи двигуна і всі фази плавного гальмування та плавного старту, вони вже в пам'яті даної автоматики. Зімітуємо дану ситуацію, перезавантажуємо плату. Техніка безпеки вийшла з чату. Ось. Натискаємо. Пішла на відкриття. Ми її закриваємо в іншому порядку. Коли магніт в режимі закриття, перезавантажуєте плату. Знову техніка безпеки вийшла з чату, але ж ми в лабораторних умовах. Ось, він у нас зачинений. Потім ви берете і натискаєте кнопочку Time. Кнопку Time на три секунди, доки автоматика не почне рух. Тим самим вона доїде до магніту на відкриття, повне відкриття, і поїде в зворотньому порядку на закриття. Тим самим, коли реле клацнуло, тим самим час роботи вашого циклу відкриття та закриття записаний в плату керування. Для чого це треба? Щоб коректно працював режим хвіртки та режим плавного старту та плавного гальмування. Насправді, у даної автоматики, якщо ворота дуже легкі, ви навіть можете і не помітити цього плавного гальмування і плавного старту. До прикладу, ось тут у нас зараз немає навантаження. Ми запускаємо, бачите, пішла плавно і прискорилась. Нагрузки немає, і ви можете навіть не помітити цей цикл. Це як додатковий елемент безпеки, тобто вона зупиниться саме в якомусь місці, приблизно доходячи до вашого кінцевика, щоб не вдарити ворота у уловлювач.
Ось така автоматика Segment, якісно зроблена, дуже стабільна плата керування по відгуках клієнтів. Раз налаштували і все працює коректно. Вона як елемент побутової техніки, вона просто виконує свою функцію і ви про неї не думаєте. Я вважаю, що для автоматики це так і має бути. Звертайтесь в компанію «Просто ворота», ми підберемо оптимальний варіант автоматики для ваших відкатних воріт.